Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Закрити спільні американо-китайські університети в К Н Р закликає голова комітету Конгресу С Ш А з питань Китаю. Раніше китайський університет, внесений до чорного списку, перерахував університету Міннесоти понад три мільйони доларів. С Ш А вносять до чорного списку ще тридцять китайських компаній, які використовують примусову працю. Французи протестують проти плану з розливу знаменитого коньяку в Китаї. Профспілки побоюються втратити робочі місця і кажуть, що це загроза для національної галузі. Понад сто робітників перекрили шосе в Шанхаї, фінансовому центрі Китаю. Вони не отримують зарплати вже десять місяців. Китайські гроші у вишах С Ш А. Університет, що перебуває у чорному списку Вашингтона з дві тисячі вісімнадцятого року, відправив університету Міннесоти три з половиною мільйони доларів. Про це повідомляє Вашингтон Фрі Бікон.
Sun Yat-sen University is on Washington's radar because it's involved in Beijing's nuclear weapons development.
Університет імені Сунь Ятсена потрапив у поле зору Вашингтона, оскільки він бере участь у розробленні ядерної зброї.
The institute is home to a national supercomputer center and is subject to U S export controls.
В інституті розташований національний суперкомп'ютерний центр, і на нього поширюються заходи експортного контролю С Ш А.
The University of Minnesota holds a joint M B A program with the Chinese university.
Університет Міннесоти проводить спільну програму Ем Бі Ей з китайським університетом.
The U S school doesn't appear to work with Sun Yat-sen on supercomputing, which is tied to nuclear weapons development.
Хоча навчальні заклади не співпрацюють у розробленні ядерної зброї, проте один з експертів з питань Китаю сказав Washington Free Beacon, що необхідно ретельніше перевіряти співпрацю з організаціями, занесеними до чорного списку, бо Пекін уже давно краде американські технології, використовуючи академічний обмін.
Still, a China expert told the Washington Free Beacon that there should be more layers of scrutiny when dealing with blacklisted entities, as Beijing has long been stealing American technology through academic exchanges.
Конгресмен Джон Муленар, голова спеціального комітету Палати представників із питань Китаю, каже, що С Ш А повинні заборонити наукове співробітництво з організаціями, внесеними до чорного списку.
Congressman John Moolenaar is the chairman of the House Select China Committee. He said the U S must ban research collaboration with blacklisted entities. In a statement to N T D, he wrote, the Chinese regime is driving its military advancements through U S taxpayer-funded research at joint institutes in China.
За його словами, влада Китаю розвиває свої військові технології завдяки дослідженням, які фінансують коштом американських платників податків, а також через спільні університети в Китаї.
He added that Georgia Tech did the right thing by shutting down its China-based joint institute, and other universities should follow suit.
Він додав, що університет Джорджії вчинив правильно, закривши свою філію в К Н Р, і що інші університети повинні наслідувати його приклад.
N T D reached out to the University of Minnesota for comment, but did not hear back.
Chinese regime leader Xi Jinping sent a congratulatory letter to Sun Yat-sen University last week to mark its hundredth anniversary.
Минулого тижня голова К П К Сі Цзіньпін надіслав вітального листа до університету Сунь Ятсена з нагоди його сторічного ювілею.
He urges the institute to align its development with major national strategies.
Він також закликав навчальний заклад узгодити свій розвиток з основними національними стратегіями.
Zooming out, Chinese money has been flowing to U S universities.
Американські університети не відмовляються від китайських грошей.
According to Bloomberg, over a hundred U S colleges received gifts or contracts from China from twenty thirteen to twenty nineteen.
За даними Bloomberg, з дві тисячі тринадцятого по дев'ятнадцятий рік понад сто американських вишів взяли китайські гроші або уклали контракти.
Harvard tops the list, taking in over ninety million dollars.
Список очолює Гарвард, який отримав понад дев'яносто мільйонів доларів.
Trailing behind are the University of Southern California and University of Pennsylvania, both pulling in over sixty-seven million dollars.
За ним ідуть університети Південної Каліфорнії та Пенсильванії, які отримали понад шістдесят сім мільйонів доларів. Далі йде Стенфордський університет п'ятдесят вісім мільйонів доларів і Нью-Йоркський університет сорок чотири мільйони доларів.
Next is Stanford University at fifty-eight million dollars and New York University forty-four million dollars. The Department of Education said top U S universities have massively underreported funding from China,
Міністерство освіти заявило, що провідні університети С Ш А занижували обсяги фінансування з Китаю, Росії та інших країн.
Розслідування провели в Гарварді, Єлі, Стенфорді та Джорджтауні. У підсумку з'ясувалося, що навчальні заклади не врахували приблизно шість з половиною мільярдів доларів іноземних інвестицій.
Previously unreported foreign money.
США вводять заборону на імпорт харчових продуктів і металів з Китаю через використання примусової праці в регіоні Сіньцзян. Докладніше далі.
The new restrictions cover a range of products from tomato paste and walnuts to gold and iron ore.
Нові обмеження стосуються цілої низки продуктів від томатної пасти й волоських горіхів до золота й залізної руди.
The offerings come from about thirty Chinese companies.
Йдеться приблизно про тридцять китайських компаній.
Companies were added to the Uyghur Forced Labor Prevention Act Entity List.
Вони потрапили до чорного списку в межах закону про запобігання примусовій праці уйгурів.
It aims to prevent goods made with forced labor from entering the United States.
Його мета – заборонити ввозити до США товари, вироблені з використанням примусової праці.
There are now over one hundred Chinese companies on the blacklist since the act was signed into law in December twenty twenty-one.
З моменту підписання закону в грудні дві тисячі двадцять першого року до чорного списку потрапило понад сто китайських компаній.
twenty-three of the newly added companies are in the agriculture sector. Others mine.
двадцять три з недавно доданих із сільськогосподарського сектора.
twenty-three of the newly added companies are in the agriculture sector. Others mine, smelt, and process metallic materials, including copper, lithium, beryllium, nickel, manganese, and gold.
Інші займаються видобуванням, виплавленням та обробленням металів, таких як мідь, літій, берилій, нікель, марганець і золото. Попри обмеження, досі існують побоювання, що Китай може знайти лазівки, наприклад, експортувати продукцію до США через Мексику. Проте президент Мексики Клаудія Шейнбаум недавно відкинула це припущення. Вона сказала, що її уряд прояснить це питання на майбутніх зустрічах з американськими та канадськими колегами. Французькі працівники коньячного сектора протестують проти плану з перенесення виробництва до Китаю. Профспілки стверджують, що можуть втратити сімдесят дві тисячі робочих місць, не кажучи вже про втрату французького ноу-хау. Сотні працівників коньячної компанії Хеннесі у Франції не вийшли на роботу, протестуючи проти потенційного плану з перенесення виробництва до Китаю.
This week, hundreds of Hennessy cognac workers in France walked off the job, protesting a potential plan to move bottling operations to China. China recently imposed steep financial penalties up to thirty-nine percent on European brandy imports in response to E U tariffs on Chinese electric vehicles.
Недавно Пекін підвищив мита до тридцяти дев'яти відсотків на імпорт європейського коньяку у відповідь на мита Є С на китайські електромобілі.
To bypass these penalties, Hennessy is considering trials in late twenty twenty-four, including sending bottles, labels and corks to China for assembly.
Тепер Хеннесі планує відправляти до Китаю порожні пляшки, етикетки та корки, а там розливати. Представник профспілки Анрі Лалует попереджає, що розлив у Китаї може призвести до втрати секретів технології та сімдесяти двох тисяч робочих місць
Union spokesperson Henri Lalouette warns that bottling in China could lead to the loss of production know-how and up to seventy-two thousand jobs in the region.
Du conditionnement qui est fait sur place avec.
у регіоні.
Вони планують розливати в Китаї, постачаючи туди пляшки, етикетки, пакування, а також ноу-хау.
They plan to do the packaging in China, which includes glass, labels, cardboard, packaging, and then the know-how.
Контроль якості продукції проводитимуть на місці.
Then there's the fact that the product quality control will also be on site.
Хеннесі каже нам, що етикетки, корки та інше можна експортувати до Китаю, але ми всі чудово розуміємо, що це лише доти, доки китайська філія не почне контролювати розлив коньяку.
Even if Hennessy told us that labels, corks, and the like could be exported to China, we all know very well that this kind of thing only lasts for so
Лалует вважає, що єдине розв'язання проблеми – юридичний захист продукту, щоб не дозволити виробляти його за межами Франції. Він пропонує наслідувати приклад шампанського, яке захищене законом, щоб запобігти підробленню і зберегти ноу-хау.
Шампанське – це захищений бренд. Це стосується як самого продукту, так і його розливу. Ми закликаємо владу зробити те саме щодо коньяку. Те, що ми називаємо коньяком, має бути продуктом, пов'язаним із повним циклом виробництва виключно у Франції. Ми повинні захистити торгівельну марку і ноу-хау.
Коньячні профспілки обіцяють нові страйки. В передмісті Шанхаю, фінансового центру Китаю, спалахнула акція протесту. Понад сто робітників перекрили дорогу, вимагаючи виплатити їм зарплати. Затор на китайському шосе.
Traffic jam on a Chinese highway as workers protest over unpaid wages.
Робітники протестують через невиплачені зарплати. Багато водіїв незадоволені.
A woman was heard complaining inside her car.
Як мені дістатися до роботи?
How can I get to work?
Я спізнююся на роботу.
I'm going to be late for work. A separate clip shows protesters getting arrested.
А на цих кадрах заарештовують кількох протестувальників. За повідомленнями китайських ЗМІ, влада розігнала протест, після чого рух відновився.
Chinese media reports say authorities dispersed the protesters and the normal flow of traffic later resumed.
Учасники акції працюють у компанії з виробництва шкіряних чохлів для автомобільних сидінь.
The protesters work for a leather seat cover company. One of them told Chinese media outlets they haven't been paid for the past ten months.
Один із них розповів журналістам, що зарплату не отримував уже десять місяців, тому був змушений вийти на шосе.
To get their voices heard, they were forced to amp up the pressure by taking over a highway.
У Китаї зростає кількість протестів через спад економіки.
Economy-related protests are on the rise in China.
У недавній доповіді Freedom House йдеться, що в третьому кварталі цього року відбулося понад дев'ятсот акцій протесту, що на двадцять сім відсотків більше, ніж за той самий період торік.
A report from Freedom House released Wednesday says over nine hundred protests erupted in the third quarter this year, a twenty-seven percent increase from the same period last year.
Більшість протестувальників – робітники та власники нерухомості.
Most of the protesters are workers and property owners.
Китай надав безвізовий в'їзд ще дев'ятьом країнам. Так він прагне стимулювати поїздки, щоб допомогти оживити мляву економіку.
Those countries include Japan, Bulgaria, Romania, Malta, Croatia, Montenegro, North Macedonia, Estonia, Latvia.
Візи скасовують для Японії, Болгарії, Румунії, Мальти, Хорватії, Чорногорії, Північної Македонії, Естонії та Латвії. Громадяни цих країн можуть в'їжджати до Китаю на термін до тридцяти днів без візи.
Starting next Saturday, citizens of those countries will be able to enter China for up to thirty days without a visa.
Загалом таке право мають громадяни тридцяти восьми країн світу.
Beijing has now granted visa-free access to thirty-eight countries compared to only.
До пандемії до списку входило всього три. Внесення до списку Японії свідчить про бажання Пекіна поліпшити відносини, які останніми роками стали натягнутими, особливо після того, як китайський літак-шпигун порушив японський повітряний простір.
Adding Japan to the list suggests a willingness from the China side to improve ties. Relations between the two have soured in recent years, especially after a Chinese spy plane recently entered and violated Japanese airspace.
До пандемії японські громадяни мали безвізовий в'їзд до Китаю, і Токіо домагався повернення цього статусу.
Japanese citizens had visa-free access to China before the pandemic, and Tokyo has been pushing to have the status resumed.
На Капітолійському пагорбі відбувся форум, організований The Epoch Times і телекомпанією ен ті ді. Захід присвячений знаменній події. чотириста сорок мільйонів китайських громадян розірвали зв'язки з компартією та її філіями. За два десятиліття після виходу у світ редакційної серії статей The Epoch Times дев'ять коментарів про Комуністичну партію Китаю.
Туйдан виповнюється двадцять років. Це один із найбільших громадських рухів в історії, який дав можливість китайцям розірвати зв'язки з Компартією Китаю К П К. Заяви опублікувало чотириста сорок мільйонів людей. Сі Вань Фліт пережила культурну революцію, яка забрала життя мільйонів людей і зруйнувала китайську традиційну культуру. Вона каже, що комуністична ідеологія поневолила свідомість китайців.
Тепер вони дістали можливість звільнитися від цієї токсичної, смертоносної ідеології.
У ці дні також виповнюється двадцять років з часу публікації серії статей «дев'ять коментарів про Комуністичну партію Китаю». У книзі докладно описано, як К П К вела пропаганду, переслідувала людей, організувала голод, різанину, тиранію і цензуру. Джон Ленчовський був головним радником президента Рейгана з питань С Р С Р. Він каже, що рух Туйдан і такі книги, як «дев'ять коментарів про комуністичну партію», допомагають розвалити комуністичну систему. За його словами, влада К П К тримається на брехні та знищенні моралі.
There is a relationship between
Існує зв'язок між правдою і мораллю. Якщо люди замисляться і побачать у правді альтернативу партійній брехні, то перестануть так сильно триматися за неправдиві концепції і бути співучасниками репресій проти власного народу.
Український переклад книги «Дев'ять коментарів про Комуністичну партію Китаю» ви можете прочитати на сайті The Epoch Times за посиланням в описі до цього випуску. До речі, хочемо вам повідомити, що ми відкрили новий канал, де будуть різноманітні інтерв'ю з цікавими експертами. Посилання на нього ви також знайдете в описі під цим відео. Тож підпишіться на нього, щоб не пропустити нових публікацій. Коментуйте, ставте вподобайки, будемо раді вас бачити.